Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила надзвичайну ситуацію через новий спалах вірусу. Тепер уже мавпяча віспа поширюється швидкими темпами. Уперше вона була зафіксована 2 роки тому у Демократичній Республіці Конго. Звідти недуга перекинулася на сусідні країни. Той штам був менш смертоносним. Нинішня ситуація украй складна, кажуть у ВООЗ. Лише в Конго від початку року від мавпячої віспи померли понад півтисячі недужих. Вірус передається повітряно-крапельним шляхом, симптоми подібні до грипу, однак супроводжуються висипаннями на шкірі. У групі ризику жінки та діти до 15 років. У 4 випадках зі 100 захворювання призводить до смерті.
The detection and rapid spread of a new clade of Mpox in eastern DRC, its detection in neighboring countries that had not previously reported Mpox, and the potential for further spread within Africa and beyond is very worrying.
Виникнення та швидке поширення нового штаму мавпячої віспи на сході Демократичної Республіки Конго, а також в інших африканських країнах, де раніше його не виявляли, викликає велике занепокоєння. Якщо врахувати спалахи інших вірусів в інших частинах Африки, то стає очевидним, що потрібна скоординована міжнародна відповідь для того, щоб зупинити недугу і врятувати людські життя.
In addition to other outbreaks of other clades of Mpox in other parts of Africa.